Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Ви вже бачили вишиванку, цю красиву сорочку, прикрашену різнобарвними візерунками. Колись такі візерунки вишивали руками дуже довго і старанно. Але сьогодні на допомогу приходять комп'ютери і машини. Це вишивальна машина, нею керує комп'ютер. Вона точно знає, куди і як зробити кожен стібок. Уяви, малювати можна фломастером на папері, а можна створювати візерунки на екрані. Подивись, які вони кольорові та складні. Кожна деталь, мов ниточка. Це як пазл із тисячі дрібних частинок. А ви хочете спробувати створити свою унікальну вишивку? За допомогою спеціальних програм можна створювати узори, обирати кольори та придумувати власні орнаменти. Це схоже на гру, де кожен з вас може стати справжнім дизайнером. Сьогодні я вас познайомлю з деякими онлайн-сервісами та розкажу, як легко ними користуватися. Тож, вмикайте уяву і ходімо досліджувати світ цифрового мистецтва разом. Для цього введіть в пошуковий рядок вашого браузера сайт ornament крапка name або попросіть дорослих про допомогу. Перейшовши на сторінку сайту, справа вгорі натисніть «Створити орнамент». Оберіть справа вгорі заливку, зліва вгорі колір, який вам до вподоби. Оберіть орнамент, який знаходиться справа, або якщо ви перейшли на сайт з мобільного пристрою, то знизу. Насправді, кожен такий візерунок – це літера. Це як таємна абетка. Ви можете створити своє ім'я або слова «мама», «Україна» і отримати закодовані слова. Ще один цікавий сервіс має назву «Текстова вишиванка». Перейшовши на сторінку сайту, в пошуковому рядку вводите ім'я або таємне послання, натискаєте кнопку «Вишити». Також ви можете обрати один із запропонованих варіантів орнаменту і зберегти його на свій пристрій. Так ви створюєте не просто орнамент, а вишиті слова.
Ось і все, малята. Сьогодні ви дізналися, як у наш час старовинний український орнамент поєднується з цифровими технологіями, і це дозволяє нам творити щось нове, не забуваючи про своє коріння. А тепер спробуйте самі створити своє чарівне слово. Нехай ваша вишиванка буде яскрава, як ваша уява.